Привіт! Сьогодні покажу, як живе Київ сьогодні. Пройдемось по дворам. Буде цікаво, так що поставте лайк. По традиції ми починаємо. Тихенько собі йдемо. І ви дивитесь. Не переключаємося. Погода у нас тепла. Така мінлива хмарність. Можна ходити і в шортах. Бо якщо це дівчонка, то в корот... короткій юбчонці. От ми в дворах. Побачите, як живе. Ой, куди це я йду? Як живе Київ сьогодні. О, котик. Котику добре під машиною. Ой, ще один кот. Значить, Київ — місто котів. Так, це я в якийсь угол зайшов. Площадки, самі звичайні. Так, я бачу, е, жильці цього дому руб... люблять дуже сумах. Такий високо виростає. Бачите, як чистенько. Що то тут нічого не цвіте? Один папоротник. Ага. Все впереди. Лілії. Я подарю вам лілії. Обійдемо цей дім. О, мак! Ребята, мак. Адресу цвітіння не називаю. В цілях безопасности.
Значить, ой, тут і таке трапляється. І що тут? Приборка вся витягнута, короче, писец. Хоч би на майданчик поставив. Ой, який тут милий проходик. О, це я йду під липами. Ребята, ребятишечки. Тут липи цвітуть. А липи цвітуть, духмяні, духмяні, а коні ідуть, щасливі в коханні, а липи цвітуть, духмяні, духмяні, а коні йдуть, щасливі в коханні.